Стіни, що зберігають пам'ять про один із найбільших злочинів Росії – підвалу школи у Ягідному, де поряд із дитячими малюнками викарбувані імена тих, хто назавжди лишився у його пеклі. Побачити все це на власні очі та почути про пережиті жахи на Чернігівщину приїхали представники та представниці Підкомітету з прав людини Європейського парламенту, що допомагають Україні із розслідуванням воєнних злочинів та злочинів проти людяності. У березні 22-го, намагаючись оточити Чернігів, росіяни облаштували у цій школі військовий штаб, а ягіднянці використовували як живий щит. Зігнали з усього села і 27 днів без світла, з мінімумом повітря, їжі та води на 197 квадратних метрах підвалу утримували 367 людей, 50 з яких – діти та немовлята.
Цю кімнату самі люди потерпілі називали кімнатою ада.
And this is the room that people called
Бо тут були найжахливіші умови перебування з усіх інших кімнат.
the room of hell or hell.
11 осіб померли, не витримавши нелюдських умов. Ще 10 були розстріляні окупантами.
Ми бажаємо їм всім пережити те, що пережили ми. Вони прийшли з миром, але який це мир? Скільки в нас вже погибло людей, скільки ще буде і за що?
Що стосується основного кримінального провадження по Ягідному, жорстокого поводження військових РФ із цивільним населенням, що спричинило загибель людей, то нині воно, за інформацією прокуратури, на стадії судового розгляду і допиту потерпілих. По окремих ідентифікованих особах вже є вироки. На етапі збору свідчень і документування злочинів до роботи долучалися, зокрема, представники Міжнародного кримінального суду. І наступна ціль – знайти дієві механізми, аби забезпечити правосуддя по кожній існуючій чи майбутній справі.
We have seen here
Те, що ми побачили тут, це настільки огидно, це злочини проти людяності, що виходять за рамки розуміння, за рамки всього. У нас має бути спільна ціль – довести їх до правосуддя. Це означає, що ви маєте продовжувати робити все, що ви робите у вашій країні, а ми повинні робити все можливе на міжнародному рівні для того, щоб притягнути винних до відповідальності та допомогти потерпілим. Коли страждають ваші люди, ми страждаємо з вами. Від вас ми дізналися, наскільки сміливим і гордим є український народ, і як насправді потрібно боротися за європейську честь і за європейські цінності.
to fight for human dignity.
Факт прикриття цивільним населенням в селі Ягідному – це один із найбільш масштабних в Україні, а може і в світовій практиці, злочинів держави-агресора, яке відбулося. Покарання обвинувачених, воно неминуче з огляду на те, що злочини не мають давності притягнення до відповідальності, і Вироки, які національними судами постановляються, вони будуть діяти безстроково до того моменту, поки цих осіб не буде фізично затримано в той або інший момент їхнього життя і притягнуто до кримінальної відповідальності реально.
За словами Сергія Крупка, першочергова мета кримінального провадження – це насамперед відновлення і захист прав потерпілих, надання їм відповідного статусу і гарантій. Коли настане реальна відповідальність за скоєні злочини військовослужбовців РФ, а потім вищого керівництва та всіх до цього причетних, поки складно говорити. Це залежатиме від того, як розгортатимуться події в Україні та всьому світі.
Different models under discussion.
Обговорюються різні моделі, як можна технічно це зробити. Ми розглядаємо можливість створення міжнародного трибуналу. Є варіант гібридної моделі, там, де є поєднання української судової системи і міжнародної судової системи. Ми також виступаємо за створення механізму розширених санкцій, щоби ті, хто відповідальні за скоєння цих злочинів, які ми щойно побачили, не втекли від правосуддя.
Кажуть, до прикладу, видача ордера на арешт Путіна вже діє.
Було рішення Міжнародного кримінального суду щодо того, що якщо він з'явиться в країнах, які затвердили це рішення, він буде заарештований. Він ще досі там не з'явився, щось він побоюється. Тобто це вже для нас якась перемога, для всіх нас.
This is a real win for all of us.
Окрім Ягідного, делегація Європарламенту відвідала місця воєнних злочинів Росії у Чернігові та запевнила, що спільно з українською стороною та міжнародною спільнотою шукатимуть можливостей, аби за діями прийшли відповідні наслідки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення РФ прокуратура Чернігівської області зафіксувала 979 кримінальних правопорушень за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни». 31 обвинувальний акт скеровано до суду стосовно 51 особи. І станом на 23 жовтня винесено 18 обвинувальних вироків щодо 22 осіб.